Привіт, Софія!
О, привіт, Альбіно! Я на тебе з нетерпінням чекала. Хочу показати тобі статтю, на яку я натрапила в інтернеті. Ходи сюди, швиденько покажу. Краєзнавець Сергій Собчук розповідає про церкву Святої Богородиці у селі Іванків Житомирського району. Цей храм збудовано в 1793 році, і він має дивовижну історію. А його внутрішнє оздоблення унікальне, розписував храм відомий іконописець Йозеф Прахтель.
Навіть зі світлин видно, що цей храм особливий. До речі, Софія, Іванків знаходиться відносно недалеко від Житомира. Як дивишся на те, щоб здійснити пізнавальну подорож?
Чудова ідея! Їдьмо просто зараз.
Від Житомира до Іванкова 25 кілометрів. Невелика відстань для мандрівки вихідного дня. Поїздка автівкою займає трохи більше, ніж півгодини, з урахуванням того, що окремі ділянки дороги не ремонтовані. Можна доїхати до села і рейсовим автобусом. З Житомирської автостанції до села він курсує 4 рази на день.
В'їжджаємо в Іванків. На перший погляд, звичайне село, яких багато на мапі України. Але мальовничі краєвиди відразу привертають увагу. Що ж до історії, то перші письмові згадки про населений пункт датуються 1501 роком. Село багато разів переходило з рук в руки від одного поміщика до іншого. Деякі з них залишили слід в історії села, і про них варто згадати.
Свого часу ці землі належали дружині лікаря Лева Тарасевича Ганні. Лев Тарасевич – академік Української академії наук, всесвітньо відомий лікар-мікробіолог, епідеміолог, який власним коштом тут, в Іванкові та навколишніх селах врятував від смерті велику кількість людей. Разом з місцевим фельдшером робив щеплення тутешнім селянам.
І ось церква Різдва Святої Богородиці. Храм знаходиться на підвищенні, звідси видно все село, а сама церква є мовби його центром. Зведено храм у 1793 році. Будували його як католицький костел Вознесіння Божої Матері намаганнями фундатора, окатоличеного українського шляхтича Павла Борейка. В кінці 19 століття храм передали православним.
Будівля храму та його внутрішнє оздоблення перебувають в незвичайному, навіть казковому дисонансі. Тут немов зупинився час, перекинувши місток із минулого до сучасного.
Оздоблення храму є свідченням його непростої історії. Воно не властиве для православних церков, а більше притаманне західноєвропейським культовим спорудам. Це поєднання класицизму та європейського бароко. Унікальними є розписи храму, їх автор – іконописець Йозеф Прахтель.
Відомий талановитий український художник. Ці розписи, які ми сьогодні бачимо в церкві Різдва Богородиці, вони унікальні. Це живопис європейського рівня.
Йозеф Прахтель, який оздобив інтер'єр храму в Іванкові, народився у Відні в 1737 році. Там навчався. Про нього є чимало згадок в письмових джерелах, зокрема у географічному словнику Королівства Польського. Згодом художник переїхав в Україну, переважно розписував храми на території сучасної Львівської та Тернопільської областей.
Але де би він не розписував храми, то в силу історичних подій з часом ті його роботи, ті його розписи були втрачені. І на сьогодні в Україні в такому обсязі, в такому стані, як ми бачимо в церкві Різдва Богородиці в Іванкові, тільки у нас зберіглись розписи Йозефа Прахтеля. Відрізняє їх від інших розписів так званий стиль тромплей, ілюзорне таке сприйняття архітектурних якихось елементів церкви. Вони намальовані, а глядачеві видається так, що це реальний якийсь елемент архітектури.
Йозеф Прахтель був ченцем ордену Тринітаріїв, католицького монашого ордену, заснованого в кінці XII століття для викупу полонених християн з мусульманської неволі.
Ченці Тринітарії збирали пожертвування і за ці кошти викуповували бранців, повертали їх на батьківщину. Ну, один із самих відомих випадків – це коли ченці Тринітарії звільнили відомого іспанського письменника Мігеля Сервантеса. Він був військовий з молоду, потрапив в полон, і ось ченці Тринітарії його викупили. Ну, а Йозеф Прахтель працював в Україні до смерті. Ось розписи в церкві в Іванкові. Це, напевно, одна з останніх або передостанніх його робіт.
Більшість фресок руки Прахтеля тут збереглися в первозданному вигляді. Вони вкривають всі стіни і склепіння храму.
Цікаве зображення ось над вівтарем. Діло в тому, що перші віка християнства Ісуса Христа зображували саме як ягня. Ось тут у нас зображений Ісус Христос. Це вже більш пізні зображення Ісуса Христа в 30-річному віці. Перші віка християнства Ісуса Христа зображували як ягня. Згодом це зображення заборонили.
Ось зображено сюжет притчі про сіяча, який посіяв зерно на різний ґрунт. Деяке зійшло, бо впало на добру землю, а деяке ні. Добра земля означає людей з добрим серцем, а це Про доброго пастиря, який не шкодує життя заради своєї пастви. Вхід Господній у Єрусалим. Його християни відзначають у вербну неділю. Тоді люди захоплено вигукували Ісусу Христу: «Осанна, Осанна!», а вже за кілька днів кричали: «Розіпни, розіпни!».
Але час робить свою руйнівну справу. Подекуди на стінах осипалася штукатурка, пошкодилися розписи. Інші іконописці зобразили на їх місці нові. Але разюча відмінність між сучасними роботами і фресками Прахтеля відразу падає в очі.
Вони потребують уже догляду і реставрації. Їх цілком можливо ще реставрувати якісно. І була вже попередня домовленість з реставраторами зі Львова, але, на жаль, перешкодою стала війна. Будемо продовжувати цю роботу, і розписи ці будуть відновлені. Я впевнений, що ця церква буде такою родзинкою в художньому, архітектурному стилі, і це туристичний буде об'єкт номер один.
Головне сьогодні – зберегти історичну і мистецьку цінність храму.
Додому повертаємося у цілковитій тиші. Є про що подумати. Це була мандрівка не просто довжиною у 25 кілометрів. Це була подорож крізь віки.